Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги ми представляємо заводський закаточний ключ Люкс-П. Закаточна машинка автомат. Машинка дуже якісно виконана. З нержавіючої сталі, має паспорт, інструкцію та голографічний захист. В машинці використовується якісний підшипник, який значно збільшує термін використання самої машинки, а також покращує якість закатки самої кришки. Розглянемо ключ ближче. Ключ виконаний з якісної нержавіючої сталі, міцного та щільного пластику. Як я вже казав, використовується підшипник, який набагато збільшує термін служби ключа. Голограма, яку я вже вам показував, і стрілочка напрямок руху, куди крутить сам ключ. Зараз ми перевіримо ключ у дії. Візьмемо ключ, банку з водою і звичайну кришку. Хочу звернути увагу, роблю все сидячи. Не треба, як раніше, тиснути на банку, впиратися, тримати. Ключ іде рівно, виключно добре. І крутимо до характерного щелчка. Зараз ми його почуємо. Ось, спрацював. Прибираємо ключ, перевертаємо баночку та уважно дивимось, чи нема ніде води. Ніде нема нічого. Все сухо, все ідеально. Рівненький бортик, рівненький кантик. Все на відмінно. В замовленні ключа в нашому магазині ви отримуєте в подарунок євроключ для євробанок. Для замовлення переходьте в наш інтернет-магазин.